Ісус сказав: я дорога, і правда, і життя. Дорогі радіослухачі! В вашій увазі пропонуємо передачу Дорога правди. Мир Божий вам, наші любі слухачі. Вислухайте християнську радіопередачу Дорога правди, що стала можливою завдяки старанням дітей Божих першої української церкви християн віри Євангельської в Сакраменто, Північна Каліфорнія. Ісус Христос промовляє про себе: Я дорога, і правда, і життя. То Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми вдячні вічному Богові за це велике благословіння. Провіщати здорову Христову науку та правдиву дорогу спасіння нашому народові на чужині. Наша молитва про те, щоб почути нами слово поєдналося з нашою вірою і принесло рясний плід в нашому житті на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає його. Вот их не люшища тобі. Христос есть креа, боротья бои летя, жива, что дасть тобі. Don't you

Я вибачаюся, я трошки захрип, так що можливо буду більше на басах говорити. Але я думаю, що ми вдячні нашому Господу, що ми могли сьогодні бути на цьому місці, у цьому зібранні, тому що дуже багато Господь сьогодні нам сказав. Слава Господу! Для мене завжди було дивно, і я дивувався і захоплювався апостолами і, взагалі, учнями, які зверталися до своїх вчителів. І просили їх навчитися молитися. Мені здалося, що це дуже дивно. Здається, ну що може бути простіше від молитви, правда? Бери і молися. Але ви знаєте, як учні Івана напевно просили, моли... просили Івана навчити їх молитися, так і учні Христа, аж навчи нас молитися. І те, що сказав Христос, і та наука про молитву, яка була сказана Христом, вона має одну. Я би сказав кардинальну, корінну відмінність від всього того, що люди писали або говорили про молитву. Я пам'ятаю, коли я був церкв, у католицькій церкві, то в нас були тосталежні молитвенники і молитовники. І там були різні молитви. Там були молитви е, за дощ, там були молитви під час засухи, там були молитви е, під час хвороби, як треба молитися. У різні свята, молитви різних святих і так далі, і так далі, і так далі. Але жодна з цих молитв, на жаль, не була зв'язана з життям так, як Христос зв'язував молитву з життям. І це кардинальна відмінність того, як Христос вчить про молитву. Пам'ятаєте, коли Він сказав, як треба молитися, і сказав Отче наш. Він додав, бо коли ви будете прощати, то тобто він продовжив цю науку і зв'язав це з життям. І це надзвичайно важливо. Це надзвичайно важливо. Біблія каже, що якщо не дай Бог, я не попильную, то може статися так, що моя молитва буде огидна для Бога. Так може бути, брати сестрі, чи ні? Так може бути. Біблія так каже. Біблія каже, хто відхилює вухо своє, щоб не слухати закона, то буде огидна молитва того. Так може статися. І Христос каже, що молитва, вона є вплетена у наше життя. Якщо життя є відповідне до Божого закону, то ми можемо молитися і прозою, і віршиками, і які би ми там слова не казали. Але ця молитва буде виходити з нашого життя і буде відповідати серцю Божому. Ця молитва буде прийнята. Слава Господу. Тобто молитва це є життя. І коли апостоли вчили Христа молитися, тато він напряму зв'язав молитву із життям. І друге, чому я дуже здивувався, один мій друг він подарив мені е, єврейський молитовник, Сідур. Я був вражений, наскільки це схоже було на те, до чого я привик у католицькій церкві. Та ж сама картина. Молитва під час дощу, молитва після дощу, молитва під час засухи, молитва до початку суботи, після початку суботи, перед писахом, після писаху. Те саме, але жодного зв'язку із життям. То усталезна книжка. Брата і сестри, це абсолютно відрізняється від того, що вчить нас писання, правда? Тому. І якраз сьогодні брат Олег говорив нам дуже важливо, правда, щоб наша молитва, наша молитва була зв'язана із життям. Я пам'ятаю, одного разу ми говорили із братом е Ростіком Мурахом, він тоді ще не був єпископом. І він каже, знаєш, Валентина, мені здається, що молитва це роз... розмова з Богом про нього, про мене і про наші відношення з ним. І ви знаєте, я задумувався над цим. Ну, Кажуть, Росік, це досить гарне визначення. Мені це треба запам'ятати. Я запам'ятав. Слава Господу. Це, це розмова із Богом про нього, про мене і про наші відношення з ним. Цікаво, що цей, або чим цей митник, м'ятайте, у храмі догодив Богу. Про що він казав? Про що він молився? Він казав: прости мені, Господи. Він говорив про свої відношення з Богом. Він каже, я грішний, прости мені. І Бог каже, він прийшов більш виправданий до своєї домівки. Слава нашому Господу. Брата і сестри, хай Бог нам допоможе дійсно бути людьми, які приходять до Господа, які приймають цю науку. Які приймають цю науку. Чому? Тому що ця наука веде до благословення. Ця наука веде до благословення. Бог каже, що, щоб ми жили так. Щоб наша молитва була прийнята. А це є можливо, слава Господу. І другий брат говорив дуже важливо також про час. Надзвичайно серйозна тема. Мені здається, що мало що є у світі таке цінне, як час, і чим би люди так бездумно розтринкувалися. Правда? Напевно, немає нічого ціннішого тут, на цій землі від часу, і напевно немає нічого, щоб люди так бездумно розкидали направо і наліво. З чим це зв'язано, я не знаю, але напевно напевно, все ж таки Біблія каже нам, що це залежить все ж таки від мудрості. Людина мудра, Біблія каже, знає і час, і устав, і порядок, і коли що треба робити. Тому я думаю, у нас тільки один вихід просити мудрості від Бога, щоб Бог дарував нам мудрість і щоб ми зрозуміли цінність часу і як його використати, як його правильно використати. Роти і сестри, ще одна, одна думка. Я би хотів також сьогодні нею поділитися, і ми будемо йти до молитви. Ми будемо йти до молитви. Е, у одному дослідженні, е, яке я недавно прочитав, досліджувалося життя людей у сучасному суспільстві. Суспільство це називається. Ну, м'яко кажучи, безбожним. От як людина живе у безбожному суспільстві. І кажуть, що там є різна, різні нестатки, є різні мінуси, різна про різні проблеми. І одна із найбільших проблем це люди не мають сенсу життя. Відсутність сенсу життя. І кажуть, і психологи, і лікарі, що це одна з основних проблем, чому люди часто закінчують життя самогубством. Відсутність. Сенсу життя. Людина не знає, для чого живе. Але я дякую Господу, брати і сестри, що Біблія і на це питання нам дає відповідь. Слава Господу! Для чого ми живемо? Для чого ми живемо? Або, можливо, для кого? Це важливе питання. Це важливе питання. Від цього також може залежати ефективність нашої молитви. Ефективність нашої молитви. Зазвичай люди просто не задумуються, бо якщо задумуються, то не знаходять відповіді на це питання. Але, брати і сестри, послухайте, що каже Біблія. Давайте задумуємося над, цим, над цими словами. Друге Коринтянам, 5 розділ, 15 вірші, каже. А вмер він, тобто Христос, за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих. А для того, хто за них був умер і Воскрес. Чудовий смисл життя: жити для Христа. Він помер за нас. Він прийшов на цю землю, щоби померти за нас, а ми живемо заради Нього. Ми живемо заради Нього. Якщо це людина розуміє, якщо ми це розуміємо, я думаю, що ми християни, ми це розуміємо, то. Природно виникає питання, що це означає взагалі жити для Христа. Ми сьогодні казали і слухали, що люди почали зватися Християнами. Так? То крім того, що це співзвучно зі Словом Христос, це означає, що ми учні Ісуса Христа, але це ще означає, що ми його власність, ми йому належимо. Правда? Ми християни, і ми кажемо, ми є власністю Христа. А це означає, ми живемо для нього. І подивіться, як цікаво, коли Христос був на землі, то Він також для когось або для чогось жив. Та? І одного разу, пам'ятаєте, апостоли прийшли до нього і принесли їжу, і кажуть, їж, вчителю, а він казав, Я вже, що поїв, Та? І ну, вони здивувалися, а звідки у тебе їжа, хто тобі приніс? Ну, він сказав цікаві слова. Христос сказав, Моя їжа це є виконати волю того, хто мене послав. Слава Господу! Христос тут на цій землі жив ради свого батька. Він жив тут ради того, щоб виконати його волю. Але що це означає? Що це означає? Звичайно, що це означає: служийте нашому Христу, служийте нашому Господу. Але далі Писання ще уточнює, дає трошки, трошки уточнення. Це вже апостол Петро каже. Це вже каже апостол Петро. Давайте ми це зачитаємо: це 1 Петра 2,24. Там говориться так. Перше Петра, другий розділ, 24-й віршик, тут сказано такі слова. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведности жили. Його ранами ви вздоровилися. Біблія тут відкриває нам, що жити для Христа. Це означає жити для праведности. Але це ще означає одне: треба для чогось померти. Біблія каже, що Він зробив та Він тілом підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведности жили. Це вже більш глибоко, та це більш конкретно. Та? Жити для Христа означає бути мертвим для гріха. І мені здається, що будь-який мудрий, розумний християнин повинен час від часу питати себе і ставити собі питання. Я живий для гріха, чи я вже мертвий для нього? Мені подобається це, чи мене все ж таки мучить совість. Та? Я звільняюся від гріха, я мертвий, я, я втікаю від гріха, чи все ж таки я туди йду. Якраз брат сьогодні говорив нам про. Неправильне використання інтернету, правда? Тобто, якщо ми не ставимо це питання, то ми будемо всеядні, правда? Ми все будемо їсти у духовному плані. Але якщо я ставлю питання, для чого я живий, для чого я мертвий, то я думаю, це дасть можливість мені встановити гарний фільтр. Який дасть можливість відфільтрувати все те, що несе смерть, все те, що пов'язано із гріхом, все те, для чого я повинен померти. Правда? Я повинен бути мертвий для бруду, я повинен бути мертвий для Гедоти, я повинен бути мертвий для всякого занечищення. Правда, я повинен бути мертвим для світу, і тоді я можу бути живим для праведності. Хвала Господу. Але брати і сестри, це я мушу себе запитати. Це ніхто мене не запитає. Ні пастор, ні єпископ, ніхто. Це я сам мушу себе запитати. Правда? Я можу поставити собі це питання. Я мертвий для гріха чи живий. Я борюся з гріхом, я умертвляю його чи ні. Якщо так, якщо так, так? тоді ми підемо ще трошки далі. Тоді ми підемо ще трошки далі. І так ми живемо для Христа. Далі ми живемо для праведності і помираємо, і мертві для гріха. Але чи може бути так, що це все, оце, е, це життя, це перебування, це поступовання буде відірване від людей? Чи може бути праведним, абсолютно праведним, скажімо, повністю за стінами якоїсь келії, якогось монастиря і так далі, як ви думаєте? Це дуже складне завдання. Це дуже складне завдання. Коли Бог послав свого Сина на цю землю, то Він виконав Його волю, а Його воля, воля Небесного Отця, була пов'язана з нами і з вами, правда? І зі мною. Слава Господу! Він прийшов виконати те, що Отець задумав по відношенню до нас, до людей, і Він це зробив. І він це зробив. Дивіться, коли Христос вчить, як молитися, то Він каже, що це пов'язано з життям, а це життя пов'язане з ближнім. Христос каже: якщо ти простиш ближньому, то і отець прости, що тобі. Це пов'язано з людьми. Виявляється, що праведність практикується або оживляється, або втілюється тільки у відношенні з людьми. Тобто, коли я живу. І з людьми, коли я живу із братами і сестрами, тоді моя праведність або наша праведність може стати живою, а не мертвою. Що це означає? Це означає, коли скажемо, хтось нас образить, я можу пробачити. Слава Господу. Коли можливо хтось скаже щось неправильно, та я можу покрити. Хто як хтось зробить якусь помилку, так? а я можу цю помилку покрити, може так бути чи ні? Це буде означати праведність, брати і сестри, чи ні? Це буде означати життя. Таке, як каже нам Христос, так чи ні? Але якщо я цього не маю, так? якщо я не маю цих можливо подразників, так? якщо я не маю того, хто можливо мене зневажить, так? чи можу я практикувати праведність? Ну, можливо, якусь теоретичну, але на практиці це відірвано від життя, так чи ні? Тому, ну, брати і сестри, інколи люди дуже би бажали жити у ідеальній церкві. Або бажали жити в ідеальному суспільстві, щоб ніхто їх не ображав, щоб ніхто їх не принижував, щоб ніхто, можливо, їм, не дай Бог, не сказав якесь криве слово. Але, але брати і сестри, можливо, Бог спеціально допускає до нас якісь такі моменти. Можливо, Бог спеціально допускає до нас із метою, щоб, можливо, хтось нас ненароком зневажив. Може так бути чи ні? Бог допускає це, щоб моя праведність ваша могла проявитися на практиці. Бог допускає, щоб відповідав, що до мене була зроблена якась помилка, або, можливо, щось там неправильно, що міг покрити, що він міг натренуватися, потренуватися, так чи ні? І от цього часто апостоли не розуміли. Цього часто апостоли не могли збагнути, пам'ятаєте, так? Ми не могли зрозуміти, як це може бути, коли виходять якісь люди, і ще хто знає якого походження, і ще може не ізраїльтяни, і виганяють їхнього месії з села і не дають йому туди зайти. Та пам'ятаєте, так? Вони були обурені. Вони були обурені, гнів їх обуяв. Каже, Господи, тай ми зведемо зараз вогонь і хай цих нечистивців, всіх вогонь попалить, пам'ятаєте, так? Христос каже, ви не знаєте, якого ви духа. Це ж вам шанс. Це шанс. Ви можете за них помолитися. Ви можете їх пробачити. Це шанс. Ну а якщо ні, тоді просто ходімо у інше село. І все? Якого покарання? Ні. Я їм пропонував, вони не захотіли, ідемо в інше село. Слава Господу! Брата і сестри, ми живемо для Бога, ми живемо для праведності, ми живемо для того, щоб бути парадокс, мертвими для гріха, але реалізувати це все можна тільки у міжособистісних зв'язках. Тільки коли ми один з одним стикаємося, коли ми один з одним. Маємо якесь спілкування, коли ми за один одного, один за одного молимося, коли ми один одному можемо простити, можемо понести, можемо покрити. Правда? Це є те, що нас вчить Христос. так? Це є те, що нас вчить Христос. Тоді життя стає відповідним, тоді життя стає у відповідності з Божими вимогами, і наша молитва досягає мети. Наша молитва. Досягає мети. Слава Господу. Брати і сестри, ми часто молимося або е, згадуємо, вибачаються, згадуємо про молитву праведників, які молилися, і Бог їх почув. Пам'ятаєте, так? Ми згадуємо про тих, хто молився і на чию молитву Бог відповів. Але якщо ми прослідкуємо їхнє життя, якщо ми прослідкуємо, як вони. Е, Реагували і як вони жили, ми починаємо розуміти, чому Бог відповідав на їхні молитви. Пам'ятаємо, ми кажемо, що е, Авраам заступався за п'ять міст. Це правда? І Бог з ним рахувався. Це правда. І Бог дозволяв, якби торгуватися з ним. Правда, ну так виглядає. Там 50 праведників, 30 праведників, 10 правів, пам'ятаєте, ну, як це так? Але, брати і сестри, коли. Авраам повне право мав вибрати, пам'ятаєте, то він каже, лоту ти вибирай. Правда? Коли він мав повне право зробити щось, він сказав, ти те роби. Коли Бог сказав, треба принести відповідну жертву, він її зробив, він її приніс. І мені здається, що в цьому криється відповідь на великий секрет. Чому Бог відповідає на молитви деяких людей? Тому що їхнє життя відповідає стандартам Божим, їхнє життя відповідає Божим стандартам. Правда, ми читали, що якщо ми відхиляємо своє вухо від слухання закону, та, то наша молитва або молитва такої людини є огидна. А якщо ми прислухаємося до закону, а якщо ми слухаємося Божого Слова, а якщо ми докладаємо всіх зусиль, щоб виконати Боже Слово, а якщо ми живемо для праведності і мертві для гріха, тоді наша молитва. Богу до подоби. Слава Господу! Тоді нашу молитву приймає Бог, тоді нашу молитву чує Бог, тоді Бог виходить на зустріч, тоді Бог благословляє, тоді Бог дає свою Божественну відповідь. Слава Господу! Але ми вибираємо, брати і сестри. Ми вибираємо фундамент, на якому буде побудована наша молитва. Який буде цей фундамент? Це наш. Вибір, правда, це наш вибір. Бог каже, і Бог закликає нас, щоб цей фундамент був міцним, щоб цей фундамент був здоровим, щоб цей фундамент був таким, на якого можна виголосити будь-яку молитву. Чому? Тому що ця молитва завжди буде по волі Божій. Ця молитва завжди буде відповідати Духу Христа. Ця молитва буде завжди відповідати тому, що хоче Бог. Чому? Тому що ми живемо для Бога. Ми живемо. Для праведності, ми мертві для гріха, ми бажаємо виконати волю Твою, Боже, слава нашому Господу! Брати і сестри, ми йдемо до молитви. Давайте ми попросимо Господа, щоб дійсно Бог допоміг нам зрозуміти одну велику річ, одну велику річ, яку інколи також люди часто не розуміють. Біблія і каже, Біблія говорить, так? Біблія каже: якщо людина і невірна, якщо людина або деякі люди невірні, то Бог залишається вірним. Правда? Бог залишається вірним. Тому, брата і сестри, Бог міг простити, і Бог простив, напевно. Віримо так, що простив правда, того митника. Правда? Тому що Бог вірний. І він Бог каже, що він пішов прийшов в свою хату більш виправданий, як інший. Чому Бог є вірний? Правда, і якщо можливо хтось і відхиляється, якщо можливо хтось і ухиляється, то кожен з нас сам для себе повинен вирішити. Хай він ухиляється, ми я буду за нього молитися, хай він робить, що хоче, хай весь світ робить, що хоче. Але я буду триматися Божого Слова. Слава Господу. Чому? Тому що я бажаю мати єднання з Богом. Я бажаю молитися до Бога. Я бажаю отримати відповідь від Бога. На мою молитву. Тому, якщо хтось, можливо, іскривить, да можливо, хтось і піде в сторону від, від від Бога, відпаде. Дуже шкода. Дуже шкода. Але нам треба триматися за Господа. Правда, нам треба триматися за Господа. У Біблії написано, що останній час, останній час багато відпадуть, правда? Останній час багато відпадуть. Але ми повинні триматися, і ми повинні зробити все, щоб це просто на нас не збулося. А зробити це можна тільки тоді, коли будемо жити, коли будемо жити, правда для Бога, для праведності і для Його волі. Для Богу нашому хай буде слава навіки. Амінь. Наша радіопередача приходить до закінчення. Ваші враження зауваги та побажання ви можете висловити, якщо ви зателефонуєте нам за номером 916 616 41 19. Щиро запрошуємо вас відвідати наші богослужіння, що відбуваються за адресою 6300 Madison Avenue, Авеню Кармайкл кожної неділі о 10-й годині ранку і о 6-й годині вечора, в четвер о 7-й годині вечора, також у вівторок молитовне зібрання о 7 годині вечора. Молодіжне зібрання відбувається кожної п'ятниці о 7 годині 30 хвилин вечора. Нехай добрий і милосердний Бог поблагословить кожного з вас своєю благодаттю і вічним спасінням. Нехай він збереже кожного з вас. До вас промовляв Аркадій Яслинський.